Вітаємо вас черговим оновленням. До вашої уваги свіжопривезений автомобіль з Німеччини від першого єдиного власника. Збережене авто на гарній комплектації. Вже сертифіковане, розмитнене, не поставлено на першу реєстрацію. Всі податки сплачені, авто готове до перереєстрації на нового власника. До вашої уваги народний автомобіль OPEL ZAFIRA з гарним мотором один і вісім бензин, семимісне, дві тисячі дев'ятого року. Від першого єдиного власника в комплектації Спорт. Автомобіль без дефектів по кузову, дуже збереженим салоном, сто п'ятдесят чотири тисячі повністю підтвердженого пробігу. Питання по пробігу взагалі не обсуждається. Пробіг тут рідний, повністю підтверджений. Є відео покупки, сервісна книга, два ключі, кругові парктроніки, фаркопчик, який ні разу, мабуть, не використовували. Автомобіль семимісний з великим багажником, без корозії в слабких місцях даного автомобіля. Резина літня двадцятого року, залишок десь дев'яносто відсотків. Дуже збережений салон, прийоми, повний електропакет. Ніяких зауважень немає по кузову та салону. Салон трансформер. Дата першої реєстрації, кінець дві тисячі дев'ятого року. Все скло включно з лобовим рідне. Дуже приємний автомобіль, збережений по кузову. На гарних титанах. Губа збережена, нижня, слабке місце їх. Е, оптика ексклюзивна для даної моделі, ксенон, лінзована з омивачем фар. Заводські рейлінги. Комплектація: датчик світла, датчик дощу, мультикермо, клімат-контроль. Зверніть увагу на стан сидіння. Дуже збережене, не порепане. Так же само карти дуже збережені, не поцарапане взагалі нічого. Рідні повністю прийоми, жоден болтик по авто не крутився. сто п'ятдесят чотири, повторюсь, тисячі повністю підтвердженого пробігу. Датчик світла, автозатемнення дзеркала, чистесенький потолок та салон. Підігріви скла, мультимедіа, два ключі, історія підтвердження стану автомобіля. Ніяких технічних візуальних зауважень автомобіль не має. Можлива доставка до вашого дому, так як в автомобілі впевнені на сто відсотків. Пройдусь швидко по кузову.
Лобове скло рідне. Кому цікаве дане авто, звертайтесь в приватні повідомлення або за номером телефону. Підведемо підсумки. Свіжопригнаний автомобіль з Німеччини від першого єдиного власника, дуже збережений, не ржавий, не битий, не фарбований. Дуже гарні комплектація для Зафіри з ксеноном, кліматом, повним електропакетом, семимісне з кожаним салоном. Зверніть увагу на, так само на стан керма на відео, як було щойно. Кермо не перешите, без пошкоджень. Дуже достойний автомобіль. Ціна автомобіля буде на даному відео, в описі даного відео, а також в тексті. Звертайтесь, кому цікаво дане авто. Свіжо пригнане, семимісне. Але авто Вінниця. Ми самі купляємо, доставляємо автомобілі з Німеччини без посередників своїми евакуаторами. Повністю технічно перевіряємо перед тим, як віддаватися людині чи виставлятися автомобіль на продаж. Болти по автомобілю не кручені. Відмітка про сервісне обслуговування: на дев'яносто чотири тисячі був замінений ремень у дві тисячі вісімнадцятому році. Мотор працює тихо, рівно, не троїть, завівся з-під тинку. Корозія в моторному відсіку відсутня. Мотор не димить, не троїть. Компресія є. Це дуже маленький пробіг для даного автомобіля, хто розуміється в цьому. один і вісім – це дуже вдалий мотор, який найбільше люблять в даному авто.